Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я хочу показати вам другу частину. Так, це буде частина друга, процес мій, як просувається. Ось ці синички від Dimensions. Ви бачите, ось це набірчик сам, прев'ю набору. Як він у мене просувається, взагалі мої враження. Дуже мені подобається цей сюжет, дуже подобаються кольори, вони такі, знаєте, весняні, літні, класні, свіжі, такі соковиті. Трошки піднадоїв мені вже зелений колір, але тим не менше. Покажу вам, що у мене на сьогодні є. Ось така краса. Це вже готовий шматок. Тут вже готовий весь бекстіч, все-все-все, що треба було зробити на цьому шматочку, все тут зроблено. Багато бекстіча, бекстіч різнокольоровий. Якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала вже в минулому відео ключ, ще раз покажу. Ось, наприклад, <clears throat> бекстіч, так? В ключі, бачите, він в основному вишивається в одну ниточку, є тільки два символи, які в дві ниточки вишиваються. Він рахівний переважно, є деякі моменти, де треба там між хрестиком залізти, але це в дуже таких рідких випадках і нічого складного в тому немає. Просто треба мати при собі гостру голочку, от і все. І ось така краса виходить. Синичка, коли тільки-тільки починаєш її вишивати, і якщо от як я почала з синички, так, бо вона начебто як посерединці знаходиться, ну ось тут серединка, так, і я від серединки почала вишивати. Ось, і у мене так вийшло, що я з синички почала. То вона мені здавалася така здорова курка, я вам про це казала в минулому відео, що просто кошмар якийсь. Але коли робиш навколо неї вже ось всю цю красу, тут, бачите, у мене навіть готова лапка наступної синички. <laughs> І вже вона теж з бекстічем, зі всім, така лапка, яка повинна бути. От. То коли робиш вже все навкруги, то вона вже не така велика, здається, як була на початку. Вже така звичайна синичка. От. Багато бекстічу, звісно, тут обшивати оці всі листочки. І там є бекстіч ось такий, як цей, та, світло такий зелений, його видно. А є бекстіч, якого не видно. От, наприклад, ось тут, бачите, оці квіти бузку. Зараз я ще ближче покажу. Давай, фокусуйся. О, бачите, тут також кожна квіточка обшивається ось бекстічем. Ось тут, ось, ось тут, ось тут. Ось я вам так ближче покажу. Бачите, ось ці всі гілочки, це все повністю обшивається ось, бачите, бекстічем.
І тут ось листочок, ось на цьому видно добре, да? Тут йде ось такий світленький бекстіч, а тут йде ще темненький бекстіч. Ну, ниточка темненька, її погано видно, майже не видно. І навіть коли так дивишся оком без камери, її не видно. Ось синичка, бачите, вся в бекстічі. І очки, і все-все-все, голова, і тут пірячко, і тут ось трошки бекстічу. Він теж різнокольоровий. <clears throat> І виходить ось така краса. Мені дуже подобається те, що виходить. Я вже хочу швидше хоча б цю сторону зробити. <clears throat> Якщо ви бачите ось по схемі, ось, ну, ось це замальоване те, що вже вишито, ось що лишилося. Так? Ну, так дивишся, то начебто не багато. Та? Оце з квіточками поколупатися, і вже буде отут кінець видно, та? І вже буде чверть виконаної роботи. То я вже хочу туди дійти. Мені треба тут трошечки спустити, перемотати раму, бо щось я думала, що мені тут простору вистачить, але не вистачає чомусь, не знаю. То треба трошечки спустити донизу і буду вверх вишивати. Ось так. Ну, в принципі, ось така на мене на сьогодні такий звіт. Ніяких таких, знаєте, немає тут каверзних моментів. Всі значки різні у Dimensions в цій роботі, принаймні. Ну, але я ще не зустрічала, оскільки вишивала Діма, я ще не зустрічала так, щоб були якісь схожі значки, як, наприклад, там є у інших виробників, коли дивишся, там, ну, от як я, наприклад, відьмочку вишиваю, то там по 3, по 4 знаки однакових відрізняється тільки в кольоровій схемі. Якщо по чорно-білій вишивати, то утопія. То тут такого немає. Тут геть різні всі значки, відрізняються один від одного, тому спокійно собі вишиваєш і не боїшся, що щось переплутаєш. Єдине, був у мене нюанс, що я порола, і не знаю, якимось чином я подивилася на значок, а на ниточку подивилася з другого значка. І взяла не той колір просто. І якийсь фрагмент, я вже не пам'ятаю, який вишила, і потім до мене дійшло, що то я не те зробила, і ну, прийшлося розпустити і зробити заново. Ось, і ось тут, де квіточка, зараз я вам покажу, ось тут. Тут я ще бекстічем не обшила, але ось тут квітка, так, і ось тут, де напівхрестик зелений, щось я десь напортачила, тому що у мене тут не пішло. Я почала робити напівхрест, дивлюся, що він у мене не йде, він не співпадає з квіточкою. Тому я спочатку зробила квіточку, потім обшила навколо Цим напівхрестиком. Я не стала вже шукати помилку, бо то вже нереально. Ну, я десь півгодини намагалася її знайти, але не знайшла і вже лишила як є. Звірилася ось цей листочок і ось цей. Він як положено зроблені вони, там все співпадає, і ці всі проміжки між ними, все я порахувала, все співпадає, але ось тут щось у мене пішло не так, щось я десь не знаю, зробила і не можу знайти. Тому вже як є, так і є, так і буде. Не думаю, що то суттєво щось змінить в загальному вигляді цієї картини, але тим не менш десь зробила помилку все ж таки. Не знаю, яким чином у мене це вийшло, то буває. Буває таке, я от за собою помітила, що задумаєшся про щось, вишиваєш, і десь в думках полетів, полетів, десь літаєш, літаєш, і все, долітався до того, що потім дивишся, і щось ти таке вишив, і не тим кольором вишив, і щось тебе не туди понесло. Ну, у мене буває таке останнім часом більше, ніж раніше. Раніше дуже рідко таке було, а зараз дивлюся, що це вже я і не дивуюся. От, то нічого. <clears throat> То все таке дрібниці життя, то не такі суттєві прям помилки, які щось вирішують в цій картині. Суттєві помилки тут будуть, якщо десь в синичках помилитися, і десь синичка піде якась, знаєте, не така, то тоді буде якось прикро, тому що це два таких тут персонажі, на яких вся увага. Так? А те, що там в бузку десь якийсь листочок, десь якийсь, то ніхто того не замітить. Тому якщо у вас якісь такі помилки є, то не звертайте на них увагу. Тим паче, я розумію, якщо можна знайти, де там помилився, там розпустити до того і переробити. А якщо не можеш знайти, то просто пороти цілий шматок через це я не маю, ну, сенсу немає. Ось так. Ось так, ось так. Що ще такого розказати по цій роботі, я не знаю. Не знаю. В роботі у мене три голочки. Однією голочкою, ось бачите, вони всі тут, ой, потягнулися вже за ножицями. Всі вони тут у мене такий котик-магнітик є. До речі, кому подобається, є у мене такі ще руденькі два котики-магнітики. Бачите, вони маленькі, вони дуже гарно тримають голочки. І вони пластикові. І вони такі, бачите, пухкенькі, класні, дуже підіймають настрій. То є ще дві штучки на продажі руденькі.
Ось, то у мене в цій роботі задіяно три голочки. Одна така, бачите, товста, це для бекстічу або для хрестика, там де в 3-4 ниточки я беру таку товсту голочку. Друга у мене це 24-та голочка. І найменша така тоненька, я знайшла, я щоб не, знаєте, не шукати довго в своїх там запасах голочок, у мене тут була подушечка з голочками, і я в ній знайшла таку найменшу, найтоншу, я її використовую для бекстічу. Десь поділа я голки з цього набору. Я його відкривала дуже давно вже, коли тільки купила, це було 10, 9, ну, 9 точно років тому. Відкривала цей набір, дивилася і не пам'ятаю, де я поділа ті голки з нього. Можливо, я їх десь використала, але я не пам'ятаю, які там були іголочки. Скоріше за все, там була іголочка для бекстіча в цьому наборі і звичайна, але не пам'ятаю досконало, які вони там були. От, і тому у мене цей набір чомусь вийшов без голочок, і я ось те, що познаходила, то познаходила. Десь у мене в якійсь коробочці є голочка для бекстічу, саме одна вона у мене така з набору DIMENSIONS якогось, якого теж не пам'ятаю. Може з цього, а може з японського садочку, не знаю. От, але вона у мене одна така, знаєте, голочка оригінальна, дійсно для бекстічу. Десь вона лежить. Треба буде її знайти та використовувати, чого вона там лежить, правда? От, напевно, зараз цим і займусь, піду шукати ту голку. Вам бажаю гарного настрою, просувань по ваших роботах, яких ви бажаєте, щоб ви насолоджувалися від свого хобі, від свого рукодільного хобі і будь-якого гарного настрою, наскільки це можливо. Україна обов'язково переможе, я в цьому не сумніваюся. Все, бережіть себе. Па-па!